А разом з тим, війна-то змінилась абсолютно. Під впливом двох факторів. Перший фактор демографія. Перший фактор демографії, звертаю увагу, 50 тисяч вбитими в Україні і там 300 з чимось тисяч пораненими критичними виявилось. Зараз нікому реально воювати. То починати таку війну, щоб солдати йшли аж пішки до Ла-Манша, серед демографічної ситуації, до речі, мабуть, ні. Навіть Росія, яка має демографію свою значно краще, ще не в тих об'ємах, звісно, які був в Радянському Союзі, не американський об'єм демографії, для них теж оця критична маса, я думаю, десь мінімум 250 тисяч загиблих. Це для них також критична маса. Це не значить про те, що вони не можуть сітками піти, половити їх там і відправити на фронт. Можуть. Вони навіть їх можуть гарно строєм повести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть зробити. Але чи будуть вони воювати? Інша справа.